Всім привіт! Сьогодні <clears throat> приїхали знову на те саме місце, де були царські монети. Верніше прийшли. Вон Альона шукає. Тут недалеко від нашого дому. На там тих вихідних були в селі, там гарні знахідки були. Ну а зараз ось покажу вам сигнал. Я вже ногою, щоб краще. Ну ось так проскакує, ну. Вирішив копнути. Не знаю, правда, що буде. Можливо, пробка. Ой. Так, зараз ще підкопаю. Альон, йди познімай. 63, 65. Просто незручно і копати, і знімати. На, потримай. Зараз я ще раз. Тут десь він проскакує. Підійди. Він не міняється, ну.
А який?
65, 63. Був, пробивав на 72. Ну. І це в нас штучка-дрючка якась. Ось така.
Ти ж такі знаходив вже тут.
Ні, не такі.
Ну, схоже дуже.
Трішки іначе.
Алюмінієва.
Ну таке. Добре, буду знахідки, будемо показувати. Всім привіт! Ходимо по такому місці. Ну, на тому самому, де ми знайшли царські монети. Я трішки далі відійшов. І ось дуже багато зараз сигналів, але ні одні ніякісні. Ну, такі. Толкових ніяких. І ось дивіться, ловив сигнал. Я вже побачив, що це монетка, кругляшок. Ось дивіться. Ось така. 20 копійок. 61-го.
Дощик ще йде. Ну, принаймні це перша толкова знахідка. Хоч монетка. У мене були там дві пуговички знайшов. Ну, я цього не показував. Бо там нема що показувати. А тут, ну, кругляшок. Добре, будемо крутитись. Буде щось, будемо показувати. Знову включився. Йшов звідти, от з цього горбочка сюди вниз. Я побачив, що, бо я почав викопувати. От, дивіться, прямо на лопаті викопав. Ось. Зараз я вам покажу сигнал, як било. І це орлянка. Вона просто от на лопаті копнув і воно вивалилось. Ось тут. Ось така орляночка. Саме головне, що тут я не буду зараз затирати. Це я вичищу акуратно. Ось. Вушко ціленьке. Ну тут, я думаю, вона почиститься, буде добре видно. Орляночка. Зараз покажу сигнал, який був. Ну, в землі трішки не так буде, але отак. Ось так кидало в різні боки. Ось такий був сигнал. Ну, знахідка нормальна. Якби ще монетки пішли, було б дуже добре. Добре, буде щось, будемо далі показувати. Ну, це вже більш-менш знахідка. Не фокусується. О. Добре, продовжуємо.
Всім привіт! Вже давно ходимо. У мене взагалі знахідок ніяких. І ось тут сигнал був. Викопала, дивлюсь, ось якась монетка випала. Дощик де. О, це ще жовтенька навіть, але була з самого верху. Ну, ось майже ось тут десь. 3 копійки 39-го, здається, року. Ось така гарненька монетка. Але, певно, що скоро доведеться йти додому, бо дощ все сильніше стає. Ось тут було 3 копійки, там, де ось ямка закопана. І поряд знов сигнал, і знов якась монетка.
Це, певно, що щитовик. Тому що ще старий герб ось тут. Але поки що... О, так, ось вже трошки видно. Це щитовідка. 15 копійок, здається.
Такий глибоченький був сигнал. Ось такий. Ось дивіться, що випало. Походу, біжутерія. На золото воно щось не дуже похоже. Ось таке. Не знаю. Ну тут відломалося. Ні. Це не золото. Бо... Ой, зараз. Тут потертості. Ось. Просто напил був. Біжутерія. Як випало, я подумав, що може золота. Ну, таке. Добре, копаємо далі. Включився знов. Ямку навіть не закопав, вирішив ще раз продзвонити. І ось дивіться, друга частина. А тут, я не знаю. Тут проба стоїть. Цікаво. Подивимось, можливо, і золото. Було б прикольно. Ну ось проба. Здається, ось вона. Добре, на огляді подивимося, якщо покажемо.
Сигнал показувати не буду, бо дуже глибоко монета. Я її піном вже знайшла і чомусь показує на VDI 04, ну, чорний метал.
Може там просто чорний метал коло неї.
Піном вже знайшла, вже побачила, що це монетка. Ось я її не чіпала навіть. Бачите? Зараз разом подивимось. Що це? 3 копійки 31-го року.
Ну, дивись, як гарно.
Жовтенька така, гарненька. Ось така.
Да, її відчистити вона буде ще гарно.
До речі, купила собі новий пін. Мені поки що дуже подобається, але є один недолік, те, що довелося вставляти кільце від іншого піна, тому що кріплення взагалі немає для тренчику. Але пін подобається поки що. Ось тут 3 копійки викопала. Перевірила ямку, вже не було нічого, але поряд ще сигнал був. 3, 21, 22, 18. І ось дивіться, слід залишився. Вона так впала. І це також раннє щитовичок 10 копійок.
Погано, о, сфокусувався. Погано фокусується на те.
Бо дощик.
О.
Рік, напевно, не буде видно. Та й взагалі дуже погано видно на таких монетах рік. Але все рівно приємно. Зараз ще трошки пошукаю.
Покрутись, можливо, ще щось буде. Включився. Знайшов монетку, от бачив. Нічого, в принципі, такого аж. Це одна копійка радянська. Ось така. Так що буде щось покажемо. Знов включився. Ось тут. Ось на цьому місці знайшов одну копійку. І ось такий сигнал 22-23. І в мене знов випала знов одна копійка. Радянська, навіть не того самого. Така вона бідна. Бітенька. Може почиститься, помиється, буде більш-менш. Ну, поки рік не видно. Добре, зараз так покручусь, можливо, ще щось буде.
Збираємось вже додому, тому що йде дощ, мряка, погода взагалі поганенька така. Зранку було тепло, гарно, сухо, але зараз вже зіпсувалась зовсім погода. Тому зараз покажемо, що знайшли.
Були сьогодні на тому ж самому місці, де знаходили і царські монети, і срібні. І все ж таки, що ще знайшли. В мене дві монети 3 копійки 39-го року і 31-го. І два щитовичка 10 копійок, 15 копійок, але рік невідомий. І три наші монетки українські, які зараз знаходяться в обігу. Ось такі в мене знахідки. У Вови 20 копійок 61-го, здається. Дві монетки по одній копійці, але пізні. Два ось такі гудзики він не показував, не знімав. І ось такий гудзик. Він показував, але написи якісь є. Не зрозуміло щось саме ось тут. І ось те, від чого серце йокнуло. Ось така сережка. Вже подивилися. Спочатку він знайшов оце, а потім ще другу частинку відломану. 875 проба. Тому це, на жаль, не золото, а срібна сережка радянська. Ось такі знахідки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до нових зустрічей!